Для України головним є те, щоб це припинення вогню не відбувалося шляхом прийняття російських ультиматумів, зокрема виведення українських військ з тих територій, які контролює легітимний український уряд, а також таких змін в українській конституції, які потенційно перетворять Україну на країну-сателіт Російської Федерації і знову-таки допоможуть Росії у майбутньому здійснити свій амбітний план по знищенню незалежності сусідньої держави та приєднанню її територій до Російської Федерації без війни. І от нова інформація про те, що Путін хотів би обміняти Донецьку область на Херсонську і Запорізьку, частина цього агресивного плану, яка нагадує, що у війні Росії з Україною активну участь бере не тільки російська армія, але й Федеральна служба безпеки Російської Федерації з її навичками диверсії і дестабілізації ситуації в таборі противника.